Olá, meus amigos.
Доброго дня, друзі! Нехай Бог благословить всіх вас.
Que Deus abençoe todos vocês. Vocês que estão atentos sempre à palavra que vem de Deus ao encontro da sua necessidade.
Ви, хто зараз уважні, завжди слухаєте Слово, яке приходить від Господа, щоб заповнити ваші потреби. Тоді я молюсь завжди і прошу у Господа Бога напрямок для мене, щоб не просто казати вам якісь слова, але ділитися саме тим словом,
Eu sempre oro a Deus, peço a Deus uma direção, não jogar conversa fora, palavra dele
Словом Божим, щоб воно через мене допомагало тим, хто потребує, хто поранений, хто виснажений, розчарований, хто вже той, хто схиляється до зла, які впали, або ті люди, які не знають, як їм жити далі, без напрямку, може, навіть хочуть з собою покінчити.
da minha boca ao encontro do ferido, cansado, que está trôpego, está inclinado para o mal, ou para aqueles que estão caídos, ou para aqueles que estão desorientados, perdidos, sem rumo, querendo até acabar com a sua vida. E Deus,
Бог дав мені це слово.
e Deus me deu essa palavra, que certamente vai alcançar aqueles que Ele, com certeza, vai tocar para que venham
Без сумнівів, воно досягне тих людей, кого Він обрав, щоб торкнутися до них, щоб вони почули це слово і щоб вони почали виконувати це слово.
venham colocar em prática. Normalmente, quando a gente vem aqui, mesmo dentro da igreja, nós queremos
Зазвичай, коли ми тут робимо цю передачу для церкви, ось, коли ми проповідуємо, ми хочемо досягати саме тих людей, які виснажені, поранені, загублені, які шукають вихід для свого життя.
em busca de um norte.
Але сьогодні
Mas hoje, o Senhor falou comigo assim:
Господь дав мені це слово.
grande é, em verdade,
Істина в тому, істина в тому, що жниво справді велике, та робітників мало.
os obreiros. Rogai, pois, ao Senhor da
Тож благайте Господаря жнива,
que envie
щоб на жниво своє він робітників вислав.
para a sua. Essa é a palavra.
Ось це слово, без сумнівів.
Com certeza.
Він зараз каже з вами, хто зараз, він зараз звертається до вас, ви, хто чує мене зараз в цей момент.
Está falando com você. Você que está me assistindo. Meu Deus, o que que o Senhor quer de mim?
Ви зараз питаєте: мій Бог, що ти хочеш від мене?
O que que o Senhor quer fazer da minha vida?
Що, Господь, ти хочеш зробити в моєму житті?
A minha vida não tem
Тому що в ній немає сенсу, якщо я не буду виконувати твою святу волю.
senão a tua vontade. Pois bem, minha, minha amiga, meu amigo,
Саме так, мій друже.
eu creio que Deus está falando com você.
Я вірю, Бог, Він спілкується з вами.
Eu creio. Não é à toa que Ele <laughs> instrui, fala,
Тому що Він надихає мене, Він передає те, що хоче.
palavra. Agora, Cabe a cada um que for sabe,
І від кожного із нас залежить, або ми будемо мудрими, чутливими до Його голосу і, і будемо відповідати на цей поклик.
digamos, sensível à voz dele e atender esse clamor.
Тому що люди зазвичай хочуть отримувати.
Normalmente, as pessoas querem receber. As pessoas querem receber.
Люди хочуть приймати.
Querem receber.
Це реальність.
Essa é a realidade.
Ісус каже
Jesus diz assim, ele, lá no capítulo dez de Lucas, ele diz assim, primeiro versículo, e depois disto, designou o Senhor ainda outros setenta
в десятому розділі Євангелія від Луки, перший вірш. Після того призначив Господь і інших сімдесят, і послав їх по двох перед себе
e mandou-os adiante da sua face, de dois em dois, a todas as cidades e lugares aonde ele havia de ir.
до кожного міста та місця, куди сам мав іти. Другими словами, Ісус, Він послав учнів по двоє, сімдесят, саме туди, куди він сам хотів піти, щоб там
<laughs> Quer dizer, Jesus enviou setenta, que de dois em dois fossem para as cidades onde ele, Jesus, iria confirmar a sua palavra.
проголошувати Його Слово.
Agora, imagine, minha amiga,
Тоді уявіть собі, друзі, привілегія
o privilégio que é ser um desses um desses setenta.
бути одним із цих сімдесяти,
O privilégio, como foi João Batista?
як Іван Хреститель. Ви знаєте, він не робив багато чудес.
João Batista não fez milagre. João Batista apenas veio para preparar o caminho do Senhor Jesus.
Іван Хреститель всього-навсього він прийшов, щоб приготувати шлях для Господа Ісуса.
Só porque ele veio preparar o caminho do Senhor Jesus, levando as pessoas ao arrependimento, só por causa disso, Jesus disse, em verdade vos digo, entre os nascidos de mulher,
І тільки із-за того, що він готував шлях для Ісуса і казати людям про покаяння, тільки із-за цього Ісус сказав: «Істинно кажу вам, серед народжених немає нікого, хто більше, чим Іван Хреститель.
ninguém é maior que João Batista.
Нікого».
Ninguém. Quer dizer, Moisés, Abraão, Davi, Josué, os grandes heróis da fé,
Другими словами, Мойсей, Авраам, Давид, Йосип, великі герої віри.
João Batista foi o maior
Ні, Іван Хреститель був більшим, більшим в очах Господа Ісуса.
aos olhos do Senhor Jesus, aos olhos dele. Foi o maior porque ele veio preparar o caminho para o Senhor Jesus.
Більшим, тому що Він прийшов приготувати шлях Господу Ісусу.
Depois ele perdeu a cabeça.
Так, він потім загубив свою голову, його схопили, але серед народжених Ісус сказав, немає нікого, хто більше, чим він.
Apanhado, preso, perdeu a cabeça. Mas, dentre os nascidos de mulher, ninguém foi maior que João Batista aqui na terra.
Але Господь Ісус далі продовжив і роз'яснив, в Царстві Небесному він найменший.
Mas, Jesus concluiu dizendo, mas no reino dos céus. <laughs> Oh, que maravilha!
Уявіть собі, тоді це прекрасно, ви бачите, наскільки цінні речі цього світу
Isso é muito gostoso. Você vê os valores desse mundo nada tem a ver com os valores do
і цінні цінності вічності,
Eterno Criador, o nosso Senhor Jesus Cristo.
як вони відрізняються.
Mas ele disse então, continuando, ele disse, grande é, em verdade, a ceifa, Mas os trabalhadores são poucos.
Тоді далі написано: жниво велике а робітників мало. Чому мало робітників? Знаєте чому?
Sabe por quê?
Тому що всі хочуть отримувати.
Todos querem receber.
Всі хочуть отримувати благословіння.
Receber bênçãos.
Єпископ, за мене моліться.
Faz isso.
А Господь мені допоможи.
Ó, Senhor, me ajuda. Ó, Senhor, livra minha família, meu filho.
А Господь мою сім'ю звільни, зціли сина, спаси мій шлюб.
Ó, Senhor, salva o meu casamento.
А Господь, зроби, будь ласка, моя мама там помирає в госпіталі.
Ó, Senhor, pelo amor de Deus, salva. A minha mãe está morrendo no hospital, por favor, cura.
Всі хочуть тільки отримувати.
Todos querem receber, mas poucos.
Але мало хто хоче давати.
Esse,
Це реальність.
esse é o mundo que vivemos.
Це світ, в якому ми живемо. Думайте про це, друзі.
E amigos,
Ви, ті, хто зараз чує мене,
você que está me neste momento,
може бути, цей голос, він не торкається вас.
será que essa voz não chega esse clamor, Jesus você agora, nesse momento, dizendo, deixa tudo,
Це слово, яке Ісус каже вам, звертається до вас. Залиш все і слідуй за мною. Але, можливо, ви кажете так.
mas talvez você e a minha família?
Але моя сім'я,
E os meus negócios?
а моя справа.
Como é que eu vou fazer?
Як я буду далі з ним?
Jesus disse para o homem,
Ісус сказав багатій людині: залиш все і слідуй за мною.
deixa tudo, vem e siga. O que que você está a ouvir nesse?
Що ви чуєте в цей момент?
O que que a sua consciência
Що ваша свідомість каже вам?
diz nesse instante? Porque eu tenho para mim, essa é a minha fé.
Тому що я можу сказати про себе. Це моя віра.
Não sei a sua, mas a minha fé é essa.
Не знаю, як ви, я кажу про свою віру. Моя віра така.
Quando a pessoa é selada com o Espírito não é para falar em línguas.
Коли людина має печатку Духа Святого, це не для того, щоб на різних мовах говорити.
É muito pouco, não tem significado.
Це дуже мало, це нічого не означає.
Não é simplesmente para adorar a Deus.
Це не тільки, щоб всього славити Бога словами.
Também é muito pouco. Não é para você chegar e dizer às pessoas, olha, eu fui batizada com o Espírito Santo, aleluia, graças a Deus.
Це дуже просто. І сказати там людині: о, дивись, я отримав Духа Святого, порадуйся за мене, в мені Дух Святий, слава Богу.
Alegre-se comigo.
Ні, друзі.
O batismo com o Espírito Santo é um sinal da chamada da pessoa para servir ao Senhor.
Хрещення Духом Святим – це знак, це поклик людини, щоб служити Господу Ісусу.
É para isso.
Тому що тільки Дух Святий може направляти нас в цьому світі
Porque só o Espírito Santo pode nos conduzir neste mundo de acordo com a vontade de Deus.
відповідно з Його волею. І якщо всередині вас
E se dentro de você, dentro de você, neste momento, arde um, uma chama, fogo, de vontade de ser um desses oitenta, um dos setenta,
в цей момент горить цей поклик, це бажання бути одним із цих семидесяти служителів,
Para dar, não para receber.
Щоб давати, не щоб отримувати. А я хочу це, я бажаю он те.
Ah, eu quero ser isso. Não é para você ser alguém, mas é para você dar alguém para outras pessoas serem felizes.
Не для того, щоб ви кимось стали, але щоб ви давали себе для інших людей.
A sua missão será para levar Jesus, preparar o caminho reinar.
Заради Господа Ісуса Христа. Ваша місія, ваша справа – це готувати шлях для Господа Ісуса, щоб Він міг царствувати в других людях.
Você verifica
І ви можете бачити, скільки тисяч людей вже померло.
quantas milhares de pessoas morreram nesse, nesse episódio do terremoto.
Ось в недавній катастрофі, землетрусі в Турції тисячі людей, молодих, похилого віку людей, підлітків, тисячі і тисячі людей.
Crianças, jovens, velhos, milhares e milhares, até ontem parece que tinham dezesseis mil pessoas que já foram identificadas.
Навіть тяжко перерахувати тих, хто точно уже там, там набагато більше, чим можемо уявити.
Mas já deve estar muito. São maus, os tempos,
Тоді ми бачимо, які важкі часи. Але Божа милість,
mas a misericórdia de Deus continua disponível para todos, gregos e troianos, muçulmanos, budistas, evangélicos, católicos, espíritas, todas as pessoas, todas as pessoas, de todas as classes, camadas sociais, de todos os países.
вона готова для всіх. Вона всім, вона всім доступна для мусульман, буддистів, спиритістів, православних, всім людям із всіх класів, із всіх країн. Немає якогось такого виключення тут демократії, є одне
Não tem aí comunismo, socialismo, democracia, nada disso.
– душа, яка у відчаї, і яка очікує, коли хтось прийде і про Ісуса розповість.
Tem o seguinte: as almas estão desesperadas, esperando que alguém chegue, fale de Jesus para elas e elas então venham aceitá-lo ou rejeitá-lo.
І тоді ця людина прийме або не прийме. Але в цьому випадку це буде свідоцтво для того, щоб в день суда
Pelo menos isso vai servir como para que no dia do julgamento, aquele que foi levar a palavra
або люди прийняли, або люди не прийняли слово, сказали ні, це зареєстровано, або так, хочу.
não fez a sua parte. E aquele que recebeu a palavra disse não, vai estar lá diante do julgamento. Você teve oportunidade.
І все буде ясно. У тебе був шанс, але ти його не захотів використати.
Então, amiga e amigo, esse clamor de Jesus, Jesus falou, eu creio que ele deve grande angústia,
Тоді я вірю, Ісус, Він казав про це з великою біллю, так можна сказати,
se é que podemos falar assim, porque ele disse, grande é, em verdade, a ceifa.
тому що Він казав, істина в тому, що жниво велике.
Os campos estão brancos para a ceifa.
Ниви вже побіліли.
Quer dizer, o povo está esperando.
Люди чекають.
Os Campos estão prontos, trabalhadores.
Ниви готові, але робітників мало.
Falta obreiro. Mas não obreiro que queira ser, ah, eu quero ser bispo, eu quero ser Não, não é gente que venha <laughs> almejar alguma coisa pessoal, não.
Мало тих, хто хочуть служити. Не просто, щоби там служитель, який хоче кимось стати єпископом там. Не ці люди, які вони бажають щось особисте для себе.
É gente que esteja disposta, gente que está disposta a dar, dar, dar e sempre dar, e morrer dando
Ні. Ті, хто готові, готові до того, щоб віддавати, віддавати і віддавати. І постійно віддавати, і до смерті це робити, віддавати самих себе.
de si para aqueles que estão
Заради тих, хто в пекло йде.
descendo ao inferno. Fica essa mensagem aqui para todas as pessoas.
Тоді це послання нехай буде для всіх людей, для всіх.
O segredo, quando a gente recebe o Espírito Santo, o segredo é que a gente quer começar a dar, dar aquilo que Deus.
Секрет в тому, що коли ми прийняли Духа Святого, ми хочемо давати, давати те, що нам Бог дає.
Jesus disse para os discípulos que disseram: Senhor, a, a multidão está com fome, não tem onde ficar, não tem onde fazer necessidade.
Ісус сказав своїм учням наступне. Коли вони сказали: «А, Господи, люди, вони вже виснажені, вони голодні, нема за що купити хліба». Ісус сказав: «Ви дайте їм їсти».
Dai vós mesmos de comer. Então, quando a pessoa recebe o Espírito
І коли людина отримує Духа Святого, у неї є що дати.
o que dar? E aqueles que estão sedentos o que receber.
Ті, хто голодні, вони можуть приймати, якщо Дух Святий торкнувся до вас, і ви готові, мій друг.
Se o Espírito Santo tocar em você, amiga e amigos, se você não é uma pessoa, ah, está desempregada, não tem pão, está passando necessidade, ah, eu quero fazer a obra também porque eu, eu quero ter a minha amiga também.
Не просто я там без роботи, немає хліба, я голодний, я хочу працювати у вас в церкві там.
Não.
Ні, це не для вас.
Ah, mas eu tenho um casamento, não é para você.
А у мене сім'я. Ні, ні, ні.
Aí eu tenho os meus negócios, não é para você.
Це не для тих, хто про себе думає.
É para aqueles que foram carimbados, selados com o Espírito Santo, que já tem, que já tem o que João Batista tinha, que o fez o maior dentre os homens.
Це для тих, хто має Духа Святого і хто вже має те, що мав Іван Хреститель. Це те, що його зробило найбільшим серед людей.
Você tem o Espírito Santo,
Якщо ви маєте Духа Святого, тоді, мій друг, ви повинні давати.
então, amiga e amigo, você tem o que dar. Deus não, não exige que você tenha curso de teologia, que você seja uma pessoa experimentada, que você seja o que for.
Бог не вимагає, щоб ви прям мали теологічний якийсь курс пройшли, щоб ви були дуже релігіозною людиною. Ні.
Ele quer, se Ele batizou você com o Espírito Santo, então você é um dos que podem, podem dar.
Бог бажає. Якщо Він хрестив вас Духом, тоді ви один із тих, хто може давати.
Resta saber se você
Достатньо знати тільки одне: хочете ви цього чи ні, готові ви, щоб віддавати, віддавати саме себе самого.
você está disposto a dar, disposto a dar, dar, dar. Você.
Fica esse clamor aí para aqueles que estão pedindo a Deus.
Хай цей поклик, який Ісус зробив, залишиться для тих, хто питає у Бога, що ти бажаєш від мене, Господи?
O que que o Senhor quer que eu faça? Os campos estão brancos,
Що ти чекаєш від мене?
mas os operadores são
Ниви побіліли, але мало робітників.
na Igreja Universal do Reino de Deus, todos, todos os que têm têm
В нашій церкві Храм Духа Святого всі, всі ті, хто готові давати, у них з'являється можливість зробити це. Тому що ми, все, що ми маємо, всі пожертвування, все, що в нас є, все, що до церкви до нас приходить, це для того, щоб ми могли розповсюджувати Царство Боже, щоб люди могли отримати ті, хто виснажений, ті, хто голодний, і саме важливо, ті, хто чекають спасіння.
investimos tudo, todas as ofertas, tudo o que entra na igreja, em nossa, para que venha se prolongar chegar, chegar onde há o faminto, desesperado que está esperando. Deus abençoe.
Нехай Бог благословить всіх вас.
Até amanhã.
До завтра, друзі. Амінь.